Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. На сьогодні ранок. Розпочинається тихо, мирно, хоча вчора у нас в Україні була знову неприємність. Ох. Ну, але це зараз не про те. Зараз іду порати, каву попила, сніданком всіх покормила, грубку напалили. Хочу сьогодні обов'язково провірити на оплод яйця, та як сама таку, можна сказати, зробила дурницю, посадила індичку і квоку в хліві, там, де кури несуться, і коли я їх випускаю зранку поїсти, вони, може якась курка піднести, і оце такі просто там вже дурдом, можна сказати, робиться. Ну, нічого страшного, я зараз провірю, які мені не будуть подобатися, я заберу і обов'язково вам покажу. Кому цікаво, лишайтеся, будемо бачити, будемо знати, що та як в нас вже в цей вівторок мають лупитися курчата. <laughs> Ну все, пішли. Випускаємо банду. Банда вся пішла поїсти. От тільки виходжу на подвір'я, і всі кричать, свині кричать, індики кричать. Всі хочуть на свободу, на волю поїсти. Ось індичка вийшла, і в цей час я можу перевірити, але зараз ще дам свинкам. Ну і ось такий треш тут у нас робиться. То курка, то індичка, вони друг другу пересовують. Я взяла, на якій мені не подобається, мисчину, і зараз буду це все просвічувати. Обов'язково вам покажу. Ну, ось взяла перше яйце, і ось видно дуже добре, що там є зародок, є ось такі всякі різні. Ну, правда, це яйце трішки не по возрасту. Повітряна камера є, все чудово. Це чудове яйце. Так. Ось тут вже більший зародок видно. Майже заповнює все яйце. Супер. Далі йдемо. Тут також є зародок, але це яйце, ну, воно є, буде наша індичка і будуть наші курчата довго-довго висиджуватися. Тут щось, а, є. Ось, бачите? Ось вона вже прийшла до мене, хоче йти. Ну, тут щось незрозуміло, якісь дві темних плямки. Ось одне і друге. І не видно добре судин.
Ну, таке, як будто завмерше яйце. Ось є якісь судинки розвитку, але ми його відкладаємо. Може, десь прихололо. Це погане яйце, видно відразу. Та якось камера і немає тих судинок. Це, можна сказати, як в нас в народі кажуть, бовтун. Так, це теж завмерло яйце, ось дивіться. Ось. Нічого в ньому немає. Повітряна камера трішки інша. Не там, де потрібно. Це свіже яйце. Ось воно взагалі, ну, там десь, може, день, два. Теж в сторонку. Це відразу видно, що погано. Це ось в мене позначено тут хрестик намальований, але воно не закладене. Бо деякі з попереднього разу я лишала. Ось тут видно, що добре розвивається. Є судинки. Тобто все добре, все чудово. Ось тут теж є зародок, і ось це яйце. <coughs> Вибачаюся, одне єдине, можна сказати, що яке готове вже скоро вилупитися. Не знаю, я кажу, це була, можна сказати, моя помилка, але це теж гарне яєчко. Судинки видно, розвивається. Десь я бачила судинки. Ось судинки, і воно вже також гарно закладене. Це ось, бачите, біленьке. Це обозначає або не закладене яйце, або саме свіжіше. Тобто вчорашнє може бути. Ось це також свіже яйце. Ось це, ось це. Але щось без камери воно. Ну, незрозуміле, дуже мені цікаве, хоча є судинки. Цікаве, цікаве, та як не видно повітряної камери. Є, але вона маленька, ну хай ще полежить тут.
Так. Мені саме краще телефоном світити, так як фонарик має більшу площину. Ну, це хай також буде. Я кажу, ось курка десь стала, тому що зародок є. Ось дивіться, ось зародок, ось ці прожилки, повітряна камера також є, але воно холодне. Ну, побачимо, не знаю, що буде. Це тепленьке, це гарненьке. Просвічуємо, просвічуємо. Це нам не підходить, так як немає таких у нас судинок, щоб воно далі розвивалося. Ось свіже яйце, бачите, там, де має вже вилупитись, вже майже воно чорне, а ось тут десь свіженьке є. Ну, хай буде, що буде, то буде, будемо далі наблюдати. Це не закладене яйце, це 100%. Це також ось так. Відео буде трішки довге, трішки муторне. Ось вона вже прийшла. І зараз мені <laughs> буде тут порядки свої наводити. Так, це нам яйце не підходить. Мала, давай швиденько. Це також не підходить. Ось вона їх. Це добре. Мала, ти так невчасно прийшла. Це свіже яйце, воно не позначене. Просвітлюється повністю. Давай, давай. Це також свіже. Дуже багато яєць відберу. Ну, але щось буде. Ось є. Є, і це вже скоро буде вилуплюватись. Так, так не видно. Ось так видно, але вам не видно. Ну, це добре яйце. Так, мала, давай, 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 ще там пару штучок, небагато вже. Так, це теж добре. І це добре. Є судинки, є повітряна камера і гарний розвиток. Ось так, тут теж добре. Давайте, що там ще в тебе є? Ось десь розщупли одне яйце. Ну, хоча воно добре. Ось свіже, бачите? Свіже яйце, яке просвічується повністю. Що там ще є? Тебе ще ж? Тікай, ну, мала. Бо зараз щось не добачу. Для чого тобі висижувати? Тут також є зародок.
Тут теж є, от вона собі підбирає. Не бачу ще десь там одне далеко. Свіже. І так, 2, 4, 6, 8. Бери, бери, підбирай. 10, 12, 15, 18, 21 яйце в нас лишилося від індички. Кроликам дала зерна, та як в нас кінчиться комбікорм, потрібно поїхати купити. Ось так їдять гарненько, смачненько. У нас пролітає невеличкий сніжок. Ах, ці гуси крикуни. Ох, і крикуни вони. Вчора все було покрите сніжком, а сьогодні ось така погода. До вечора все підростало. Морозу немає, все розтає. Ну так, зими цього року в нас і, можна сказати, і не було. Та й не було її. Ось дивіться, яка там, який ячмінь зеленіє. Ну, ось так, як будто весною. Ну, ось так, в індички в нас лишилося 21 яйце. Ті всі лишні повідкидала, квоку випустила. Вона щось вже не хоче сидіти. Ну, таке. Яєць небагато, тобто, можна сказати, 50% в нас відійшло в сторону. І ось так. Зараз йдемо пити гарячий чайок. Всім бажаю чистого мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па. Дякую за перегляд.